Скоріше за все, це буде найтрушніше відео на моєму каналі, тому що я заїбався. Я не хочу бути ідеальним. Я дуже довго думав про це. І коли я почув ось це повідомлення від свого підписника, мене просто добило. Я зрозумів, чому мої відео не набирають скільки, чому я відчуваю, що я не я, я відчуваю себе погано. Просто послухайте, і ви все зрозумієте.
Привіт, Владос. Тільки що глянув твоє відео. Чесно, воно мені дуже сподобалось, тому що вона попала в мою біль. Я думаю, не тільки в мою. Насправді тема зрівнювати себе з кимось, вона дуже популярна. Я думаю, це є у кожної людини. Я не зустрічав ні одного чоловіка, в якого не було цього. Кожен в якийсь момент життя сравнював себе з кимось. Просто в когось це переросло. Ну, там він це переосмислив і по-іншому прийняв, в когось це залишилось. І мені здається, відос насправді дуже класний, нема води, іменно інформативний. От що мені сподобалось. Але мені здається, трошки не вистачає жорсткості в плані. Ти роз'ясняєш, ну, я зараз сугубо своє мнение говорю. Типа, ти можеш з ним погодитись, можеш ні. Просто от вирішив це сказати, бо твій відос мене трохи емоції визвав. Тому от говорю. Ти от по полочкам роз'ясняєш, як мама. Тобто там роби так-то, так-то, ти там молодець, ти там так-то, так-то. А не вистачає трохи жорсткості в плані характера папа. Тобто, як Ендрю Тейт, наприклад, або Девід Гоггінс. От вони от прям трошки жорстче говорять, але ті ж самі слова. І от мені здається, от чисто цього не вистачає, щоб твій контент трохи, ну, не на всіх відосах, а от іменно на якихось, які прям давлять в біль аудиторії. От саме в таких відосах трохи жорсткості придавати, щоб до чоловіка це вправду доходило. Вот. Я надіюсь, ти мене зрозумів. Теж кажу, можеш погодитись, можеш ні, просто вирішив поділитись.
Якщо проаналізувати це, то все стає дуже зрозуміло. Люди відчувають, що я можу інакше. Люди відчувають, що я хочу сказати трішки більш жорстко. Люди відчувають, що я хочу бути з собою, але я себе стримую. І я просто згадую, я розумію, чому це так сталося. Тому що ще з дитинства в мене ось цей синдром відмінника. З дитинства в мене перфекціонізм. З дитинства я прийняв правила, що для того, щоб подобатись комусь, іншим людям, щоб тебе цінили, потрібно бути ідеальним, потрібно бути прекрасним, потрібно на 100% відповідати уявленням цих людей, потрібно бути джентльменом. Але коли я себе так веду, по-перше, і результат поганий. Ні, безперечно, в мене багато аудиторії. Безперечно, в мене прекрасні люди зібрались в блозі, і дуже багато і респекту, і людей, які хочуть в мене навчатися, і так далі, і так далі. Але все одно я відчуваю, ну щось трішки не так. От все одно, що десь я себе обманюю. І я зрозумів, що я стараюсь бути ось таким от ідеальним, і це мене робить занадто нейтральним. І ось ця нейтральність – це відповідь, чого в мене 2000 переглядів, а не 20 чи 200 тисяч переглядів. Тому що, безперечно, той контент, який я даю в Ютубі, він унікальний. Це реально алмаз. Сенси, які я даю, знання, які я даю. Вау, клас! І я б хотів, щоб в мої 18-19 років хтось ось такий контент записував, і я би дивився просто постійно. Але, скоріш за все, в один момент я би перестав дивитися. Знаєте чому? Тому що занадто багато ідеальності, хочеться експресії, хочеться Ось цієї їбанси, тому що ідеальні люди, вони прекрасні, але ніхто не фанатіє від ось таких нейтральних ідеальних людей. Дивіться, давайте приведу приклад, ви все зрозумієте. Роналду, він егоїст, він самозакоханий, він ось такий, він викликає дуже багато протиріч. Ну скільки в нього фанатів, які готові порвати за нього. Той же Моргенштерн, він багатьом людям наскільки не подобається, що його не переварюють абсолютно. А скільки в нього фанатів, які його нереально сильно цінують, які будуть за ним іти до кінця. Скільки б він не чудив фігні. Окей, давайте ще підемо далі. Ендрю Тейт. От уявіть Ендрю Тейта, який би говорив, як Влад Лиманюк, був би ось таким джентльменом, дипломатичним. Він би нічого не набрав, на нього б ніхто не підписався, він би ніяк свою медійку... Окей, якось би він монетизовував, але через те, що він викликає так багато, в тому числі хейту, він такий успішний в плані медіа. І якщо ви проаналізуєте кожну людину, якщо ви проаналізуєте Трампа, когось ще, ви зрозумієте, що вони всі викликали протиріччя. Того вони мають так багато фанатів. І, звичайно, вони мають багато хейтерів, але давайте подивимось на ось таку картинку. Як ви думаєте, краще мати 100 переглядів, чи там 100 реакцій, 100 реакцій, із них 100 лайків, чи краще мати 1000 реакцій, із них 80% лайків і 20% дізлайків? І сенс в тому, що я боявся бути собою. Я стримував себе. Чого? То, що я боявся відчути цей негатив, хейт, тому що у нас в Україні взагалі прийнято хейтити всіх, війна особливо почалась, і почався розбрат тотальний, тотальний. І я старався бути ще більш ідеальним, давати ще більше правильних тез. Ну, безперечно, їх можна давати, але їх потрібно давати, знаєте, абсолютно так, як ти думаєш, на всі 100%, тому що я доносив деякі сенси і отак от м'яко їх доносив. Не жорстко, як я думаю, реально. А от я зглажував угли. Я думаю, ви розумієте, про що я. І мені було через це погано. Я відчував, ну от я не можу все висказати, що я хочу. І коли я починав говорити, я оп, трошечки задумався, трошки збавив ритм і говорю м'яко, не жорстко, тому що я боюсь когось образити. А насправді, якщо ти в соціальних мережах рубиш, то, звичайно, приходять люди, які тобі говорять, ти такий сякий, ти хріновий, ти отакий. І вони починають навалювати свої ось ці емоції, цей негатив в коментах. І ніби як можна подумати, що це погано, але це прекрасно. Значить, ти апелюєш до їх емоцій. Їм не пофіг на тебе. Вони вже попались. Вони вже витрачають на тебе свій час. Значить, ти цікавий, значить, ти відрізняєшся від всіх інших. Того, що якщо ти як і всі, значить, ти не цікавий, ти сірий. Ти просто як всі. Ти як, бот. Ти думаєш і говориш так само, як і інші.
Це не цікаво. Людям хочеться бачити ось таких контроверсійних особистостей. Особистість – це значить, ти маєш власну думку, власне бачення, і ти не боїшся про це говорити. І тоді до тебе притягуються люди, ти як магніт. Тому що інакше ти залишишся з маленькими охопленнями. Ти, навіть якщо будеш мати бюджети, ти будеш дуже повільно рухатись. Але коли ти залишаєшся собою, коли ти є аутентичним, коли ти не боїшся говорити те, що ти думаєш, тоді ти викликаєш, звичайно, негатив, але до тебе притягуються фанати, і ти стаєш для них ще ближчим. Тому що багато людей думає насправді, як і ти. Але знаєш, в чому прикол? <laughs> Вони бояться. Вони бояться це говорити. Тому що прийнято бути ось таким нейтральним, дипломатичним, ось таким сірим і буденним, як нас навчили в школі. Нас же ж вчили в школі бути як всі. Нас в універах навчали бути такими, як всі. Нас всюди рівняють під лінійку. І якщо ти зможеш все-таки, знайдеш ось ці сили бути собою, то тобі буде, можливо, складно, але це точно твій плюс. І свою аутентичність потрібно любити. Якщо ти зануда, будь занудою, номер один занудою. Занудно роби купу контенту. Занудно. Залишайся собою. Люби себе. Якщо ти ось такий з їбанцою, будь собою. Якщо ти любиш якось так спілкуватися, спілкуйся. Знайдуться люди, які будуть говорити: ти вау, ти класний, ти унікальний, унікальний. Люблять же ж за унікальність, а не за те, що ти відповідаєш повністю всім вимогам. От уявіть найстриманіший, найнудніший автомобіль. Звичайно, він буде класним, мабуть. От він буде дуже середнім. Ну, наприклад, якийсь Volkswagen Passat. Ну, прекрасна ніби як машина. Але <laughs> хто хоче, блядь, Volkswagen Passat? Хто мріє про Volkswagen Passat? От подивіться на цю машину. Це Volkswagen Passat. Ні, це дебільна машина. БМ, БМ, BMW. Але скільки фанатів того, що вона агресивна, вона знайшла свій стиль. І вона скільки років, десятками років іде по одній лінії. Це машина для таких от брутальних мужчин. Знаєте, отак от, в першу чергу. Вони старались якось туди-сюди, але вони в кінці кінців розуміють свою основну цінність і то, що їх виділяє. І вам потрібно точно так само робити, і мені. Тому що інакше ми будемо нецікавими. І я хочу зараз перестати боятись. Я, блядь, говорю вам, хейтіть мене, пишіть, який я поганий, тому що це зараз буде добре на мене грати. Тому що я давно не бачив такого, і мені це потрібно. І чим більше протиріч, тим краще. І мені потрібно повчитись цьому, знаєте, у Аліни, тому що вона ніколи не боїться йти в крайності і доносити свою думку жорстко, навіть перебільшувати спеціально. Викликає хейт? Викликає хейт.
Але чи воно залучає увагу? Так, не треба йти, звичайно, прям зовсім в таку сторону крайню і, ну, з катушек злітати. Я точно так робити не буду. Але я буду собою, якщо я хочу донести жорстко. Так, як я думаю, тому що в мене на багато речей є своя така думка, яку от хотілося донести, але я думаю, ну треба м'якше, ну треба не образити людей, то що це люди. А потім я думаю, а кому це потрібно? Ну кому це потрібно? Ніяких плюсів всього я не маю. Не маю. І ви так само не будете мати таких плюсів, тому що <laughs> люблять саме за унікальність. От я хочу додати, як ви думаєте, на ось таких тачках, на ламбах їздять ті люди, які стараються грати по правилам і відповідати вимогам суспільства на всі 100%? <laughs> Ні! Ні! На ламбах їздять тільки ті, хто робить як хоче. І їм абсолютно без різниці на ось цей суспільний осуд. Вони гнуть свою лінію, вони залишаються собою. Вони мають своє бачення, своє уявлення правди і багатьох інших речей. І вони просто ідуть вперед. Вони не слухають, вони не стараються підлаштуватись. Весь світ, всі інші під них підлаштовуються. І є тільки дві категорії людей. Ті, хто заставляє інших підлаштовуватись під себе, і ті, хто підлаштовується. І чим швидше ви перейдете в першу категорію, тих, хто заставляє інших, другу категорію, тим швидше ви почнете рости, тим більших успіхів ви досягнете. Все, всі оці правила, які ми чули, всі ці правила, які нам пояснювали в школі, це все видумка. Воно так не працює. Потрібно знайти себе, свою правду і проявлятись. Підписуйтесь на цей канал. Тут чесно буду говорити про бізнес і все, що з ним пов'язано, про успіх і все, що з ним теж пов'язано. Такого немає ніде. Тільки тут буде, тому що я унікальний, як і ви, насправді унікальні. Просто потрібно це визнати і рухатись інакше.